На тому, що е, заборгували, е, велика заборгованість є по заробітній платі. Заборгованість по заробітній платі складає чотири і п'ять мільйона. Це сімдесят відсотків лютого, березень, квітень, травень. Е, кошти зараз знаходяться в казначействі два і два мільйона, які ми не можемо їх забрати, тому що немає ем, фінансового підтвердження для того, щоб ми виплатили хоча б лютий місяць робітникам заробітну плату. Е, Яке далі поступлення буде, не, невідомо, що це все питання до казначейства. Все.
Але роботу вони роблять.
Роботу ми робимо, значить, але ми е, працюємо на скороченому робочому тижні, е, трьохденний е, робочий тиждень, тому що о, обсяги е, робіт мізерні на цей рік. Як воно далі буде, побачимо.
І їм частинами навіть не виплачують, там по тридцять відсотків за березень.
Ми виплатили за лютий тридцять вісім процентів, е, і зараз очікуємо це надходження з казначейства, тоді виплатиться вся лютнева заробітна.
А за лютий ви коли виплатили?
Ми виплатили е, на початку червня.
А ви зарплату отримуєте?
Ми так само отримуємо, як і люди всі.
Також.
Ми так само знаходимося на трьохденці обороту, значить, так само отримуємо заробітну плату в тих самих відсотках, що і люди отримують. Ні на рубля.
Тобто вам